З кінця 19 століття видобуток вугілля був одним із життєво важливих стовпів української економіки, забезпечуючи енергію домогосподарства та промисловість, а також формуючи ідентичність цілих громад. З часом запаси вугілля скорочувалися, інвестиції в галузь зменшувалися, а нерентабельні шахти закривалися, залишаючи по собі екологічні проблеми та соціально-економічні виклики. Зміни стали неминучими. Дотримуючись зобов'язань Паризької угоди, Україна вирішила поступово відмовитися від вугілля та у 2021 році ініціювала процес справедливої трансформації для вугільних громад за підтримки Німеччини. Російське вторгнення та постійні атаки на енергетичну інфраструктуру лише загострили виклики та водночас зміцнили рішучість України їх подолати.
А ще за дослідженнями, які проводилися до 2022 року, наприклад, незалежним аналітичним центром КРЕА, було визначено, що українські теплоелектростанції є одні з найбільш забруднюваних і найбільш старих в Європі. Оскільки вугілля використовується не тільки для виробництва електроенергії, а й в опаленні, то перехід від вугілля до відновлюваних джерел енергії, саме от в опаленні, в електроенергії, допоможе зменшити викиди, ну, не тільки вуглецю, але і інших забруднюючих речовин, які утворюються при спалюванні. Якраз за рахунок цього і зменшиться екологічний вплив вугільних громад, зокрема. Але коли ми говоримо про екологічне питання, це питання не тільки викидів, але також і питання забруднення ґрунтів, забруднення вод, їх очищення. Це питання териконів. Тобто це всі питання, які важливо вирішити в процесі справедливої трансформації, тому що справедлива трансформація – це не тільки про перехід енергетичний, але також і вирішення екологічних, економічних та соціальних питань.
В умовах, в яких опинилась наша держава, ми розуміємо, наша система має бути більш гнучкою, більш децентралізованою. Ми маємо дати бізнесу, громадам інструменти, які дозволять їм стати енергонезалежними і самим забезпечувати себе електроенергією. Ми розробляємо програми економічної і фінансової підтримки. Це є програма встановлення сонячних панелей на дахах електростанцій. Ми також розвиваємо розумні мережі, які дозволять впровадити ще більше відновлених джерел енергії в нашій енергосистемі. Завдяки новим принципам роботи ми передбачаємо, що ці регіони перетворяться на осередки інновацій, на осередки нового промислового економічного розвитку України. Німеччина була нашим надійним партнером яка надавала допомогу і в обладнанні, і фінансову допомогу для відновлення енергетичного сектора. Але на цьому підтримка німецького народу не закінчується. У нас є чудовий приклад німецького регіону Рургебіт, який пройшов цей шлях справедливої трансформації, який з індустріального центру перетворився на центр туризму, на центр креативного розвитку, на центр нової німецької економіки.
Вугільне місто Шептицький, колишній Червоноград у Львівській області, було визначено пілотним для реалізації проєкту. Разом зі своїми національними, регіональними та муніципальними партнерами GIZ організувало консультації, фокус-групи та зустрічі з понад 3000 стейкхолдерів Шептицького та 10 вугільних громад Львівської та Волинської областей. Це дозволило зібрати понад 340 проєктних ідей і розробити 3 плани дій справедливої трансформації, які прокладають шлях до майбутнього регіону. Справедлива трансформація – це колективний процес, спрямований на залучення всіх зацікавлених сторін до обговорення майбутнього своєї громади за принципом «не залишити нікого осторонь».
Місто побудоване завдяки праці шахтарів. Пізніше вже були інші галузі розвинуті, але основа – це все-таки шахтарі. І те, що курс, який взяла країна на відмову від викопного палива, відмову від теплової генерації до 2035 року, спонукає нас шукати рішення, а що ж буде далі. На перспективу він може слугувати місцем, де зайдуть нові інвестори і буде праця для потенційно вивільнених шахтарів або ті, хто вже зараз не шукає роботу. Те, що в нас зараз відбувається, велика кількість спілкування з різними категоріями людей, з різними професіями, в тому числі з представниками шахтарів, представниками шахтарських профспілок, з молоддю, з бізнесом, залучення якомога більшої кількості людей до вироблення концепції, яким ми бачимо наше місто в перспективі.
Треба перш за все до людей піти і спитатися, що вони хочуть. Це їхня доля вирішується. І вони мають право вирішувати свою долю, як вони хочуть.
Ми попросили громади надати нам пропозиції до обласної робочої групи. Тобто кожна громада мінімум 10 представників, ми просили широке представництво надати. Це і профспілки гірників, це і Керівники підприємств приватного сектору економіки, які, в принципі, також мають що запропонувати для майбутнього того мікрорегіону. Це освітяни, медики, представники різних сфер. Громадянське суспільство, само собою, тому що без нього ніяк. Тобто ми кожен раз під пильною увагою громадськості. Повірте, іноді наші дискусії настільки палкі, що в воді, яка стоїть на столі, мабуть, вже закипати вода може.
Я, наприклад, як їжджу на велосипеді на шахту Межирічанська кожен день, ну сморід, що зимою, що літом сморід, просто екологія, ну, на грані катастрофи. Перше повинно бути медицина для кожного шахтаря, який попрацює. Наприклад, я 16 років працюю, я вже чую, що мені вже не 18 років.
Як бачить ваша реструктуризація, це питання енергозабезпечення України. Тобто це буде зелена енергія, чи це буде якась сонячна, чи буде ще якась вітряна.
Якщо ми перейдемо на зелену енергетику, на вітрову енергетику, зросте сама ціна енергії. Чи будемо ми спроможні користуватись такою енергетикою, щоб підняти Україну? От чому у нас виникало питання.
Будуть скорочувати ці робочі місця, тобто не скорочувати, а подаватися працівники на шахти, які не потребують розвитку. Тобто ви хочете скорочувати, а працівники ще приходять, яких, ну, куди їх дівати? І що буде з територією? Трансформація, ну, ваш проект входить?
Справедлива трансформація. Вона справедлива чи ні? Хто мені зараз скаже?
Ні.
Справедлива вона чи ні? Зараз ніхто не скаже вам про те, що вона справедлива. А ми тоді побачимо, коли буде пізно.
Сім'я у нас шахтарська, чоловік працює на шахті. <laughs> Маємо троє дітей. Мій тато шахтар, чоловіка тато шахтар, ну, вони вже повиходили на пенсію, але були шахтарями. Його дідусь теж працював на шахті. Коли я почула про закриття шахт, ну, справді ми сприйняли це в сім'ї як жарт. Ну, по справді жарт. Тому що стільки років працювалося, ну, не говорилося взагалі про закриття, а тут так, отак взяли, так чик, і закриваємо. Такий не зовсім добрий жарт. Але далі ми собі почали думати, ну, справді це ж шахти, вони ж підривають міста, села. Ну, тобто, чому зараз багато підтоплень, ну, ніж було раніше? Бо опускається ґрунт, відповідно, підземні води теж не сидять собі спокійно. Ресурс, по-перше, ресурс навіть вичерпується.
Почався процес справедливої трансформації, наскільки люди критично сприймали цю інформацію взагалі в штики. І пізніше, коли всі медіа разом велася хороша інформаційна кампанія, почали висвітлювати діяльність проекту «Справедлива трансформація» в Червоноградському вугільному регіоні, і наскільки йде зараз сприйняття зовсім інше. І люди зараз розуміють, що шахти все рівно будуть закриватися, і просто Розуміють, що з тим потрібно щось робити, потрібно шукати інвестора, потрібно змінювати свої сталі такі звички.
Освіта є ключовим компонентом успішної справедливої трансформації, адже вона не лише готує студентів до майбутніх професій, а й допомагає їм повірити у перспективи свого регіону. У цьому напрямку обласна адміністрація та місцеві установи ініціювали реформу освіти. За підтримки GIZ вони запровадили нові спеціалізовані програми та відкрили центр відновлювальної енергетики у Шептицькому, перший у своєму роді в регіоні.
Взагалі слово трансформація досить часто використовується в нас у гірництві, тому що процес трансформації – це перетворення з чогось існуючого у щось нове. І всі ми розуміємо, що цей процес трансформації, він інколи навіть болісний, але він за результатами корисний. І якщо ми візьмемо безпосередньо сферу освіти, процес трансформації вже почався давно, тому що наші студенти мають зовсім інше бачення освіти і розуміння того, які потреби є зараз в них. Хочеться, щоб цей процес трансформації привів до того, що в наших навчальних закладах будуть якісно надаватися освітні послуги. Тобто викладацький склад буде професійним і безпосередньо зможе забезпечити усі запити студентів. Також хочеться бачити, щоб були сучасні лабораторії, де студент зможе прийти і власними руками відчути і побачити те, з чим він буде працювати, щоб це була колаборація, співпраця з іншими підприємствами і якимись бізнесами, щоб студенти розуміли, куди вони в подальшому підуть на роботу і взагалі, чи їм це подобається, і ще є час перепрофілюватися.
Я вже відвідав перше заняття по 3D-моделюванню, також я відвідував по там менеджменту, і там це є загальний курс Tech Startup School. Мені здається, що молодь більш концентрує увагу на якісь більш сучасні професії, ніж на шахту.
Зараз на даному етапі я бачу, що Червоноград стрімко розвивається більш до сучасності і дуже подобається тим, що є такі різні, як я знаю, у нас в коледжі різні форуми там. Це дуже класно для нас, студентів, молоді, того, що у нас недавно був форум, там мерківство інновації у Червоноградському мікрорегіоні, ну це чесно бомба, того, що коли ти знайомишся з новими людьми, ти робиш для себе якісь висновки, аналізуєш це все. Коли бачиш, що місто саме розвивається так стрімко-стрімко, аж хочеться, і ти сама тішишся і пишаєшся. І хочеться, щоб так все було і надальше. Залучали більше десь людей, люди навіть самі проявляли свою ініціативу до чогось нового, і це було б дуже класно.
Справедлива трансформація – це створення умов для інклюзивного зростання, доступу до нових робочих місць та розвитку професійних навичок. Місцева та регіональна влада організували програми з освіти, підприємництва та підвищення кваліфікації для близько 400 осіб, а також підтримали створення десятка стартапів.
Вони також сприяють розвитку індустріального парку в Шептицькому, який у майбутньому може створити близько 3000 робочих місць у сфері переробки та залучити інвесторів.
Дивіться, ми ще рівно разом з GIZ відкрили курси підвищення кваліфікації електрозварник ручного зварювання. На сьогоднішній день 30 чоловік, це більшості шахтарі, які проходять перенавчання і підвищують кваліфікацію. Верніше, ми їх навчаємо на спеціальність електрозварник ручного зварювання.
Дізнавшися про проект Tech Startup School, я вирішив в ньому взяти участь і став одним із переможців конкурсу. Темою моєго проекту була проект «Мехцех». Це є обслуговування електромобілів і комплектуючих. В нас взагалі в вугільній галузі, я знаю вже, я є третя людина, яка брала участь у цьому конкурсі і також є шахтарем і трансформується свою спеціальність в іншу. Так як я є особистим прикладом трансформації вугільної галузі, ще також додам, що, от, наприклад, ми зараз створюємо робочі місця, відповідно, як ми виграли цей проект, у нас з'являються свої можливості, ми збільшуємо робочі місця, і від цих робочих місць збільшується бажаючі також взяти участь для цієї трансформації.
Проходжу зараз курси від GIZ по бізнесу і маркетингу CMM. Хочеться, ну, якусь свою справу започаткувати, щоб діти мали стабільне майбутнє, ну і, відповідно, дати якісь робочі місця, бо якщо ми будемо це розвивати трошечки ширше, відповідно, що там я не одна буду працювати, а буду брати ще інструкторів, які будуть цьому допомагати.
Коли ми говоримо про закриття шахт, то ми говоримо про великі підприємства з великою кількістю людей. І коли відійдуть шахти, треба, щоб були інші. Звичайно, Червоноград має два основних напрямки розвитку. Це є логістика, у зв'язку з нашою геолокацією, і це є Б, зелена енергетика. А от в цьому напрямку, в зеленій енергетиці, наскільки мені відомо, робота вже триває декілька років. А це і на базі колишнього нашого технікуму створені нові професії по сонячних панелях, монтажу їх, зборці і так далі. Починають десь починають закладати, розкидати те каміння, яке потім треба успішно зібрати. Тобто, от якщо ці два напрямки будуть розвиватися і в цих галузях будуть створюватися великі підприємства, я не бачу проблеми закриття шахт.
Наразі треба сказати, що Червоноград, він досить тривалий час, він займався видобутком саме кам'яного вугілля, і тематика туристики, вона ніколи не піднімалась. Лише останні роки ми, так би мовити, намагаємося зробити якісь певні поступи. Ми, власне, розробили туристичну айдентику, ми означили опорні туристичні наші магніти, розробили декілька туристичних маршрутів.
Але, власне, треба залучати якийсь приватний сектор. Ну, власне, потрібна допомога донорів, таких, власне, як GIZ, тому що ідеї є, концепції є, але потрібно все ж таки, на все потрібні гроші. Так.
То, що німці зроблять свою роботу добре і навчать добре, і покажуть, і кладуть ті кошти, я в тому не сумніваюся. Я більше сумніваюся, чи ми то зможемо зробити. Країна – це не Німеччина. І навіть той же ж їхній досвід, він нам дуже корисний, і ми б хотіли його використати. Але Україна має деякий дещо свій менталітет, деякі інші традиції.
Ну, напевно, в мене така буде порада. Очі бояться, а руки роблять. То якщо є мрія, якщо є бачення чогось, але тобі збоку всі говорять, та що ти, та то такого бути не може. Ну, просто вір своїм відчуттям і вперед іди, от таким, як казала, танком, долай всі перепони по всіх перешкодах і свого досягнеш, бо інакше досягнень ніяких не буде.
Як не працює шахта, тоді треба розвивати якусь іншу галузь, то, не знаю, заводи якісь відкривати, щось. Тут багато мебельних фабрик є. Але якщо взяти от мою сферу, то також, ну, в принципі, то не всіх не задієш в тому, але багато є таких професій. Ну, тут є дерева багато, у нас ліс. Тобто можна різьбою по деревам займатися, можна писанкарством займатися, вишивати, у нас сокальська вишивка, сокальська писанка, сокальська, ну, керамікою також можна займатися. Можна відкривати навіть школи в таких планах. От, наприклад, гончарство я вже би хотів досить так, щоб якусь відкрити школу, щоб вчити дітей, власне, щоб гончарів ставало трошки більше.
Проведення структурних змін у вугледобувних регіонах України потребує ґрунтовної стратегії та узгодження рішень на всіх рівнях. У цьому процесі GIZ підтримали уряд, обласні адміністрації та муніципалітети у розробці нормативно-правової бази та конкретних планів дій. Національних, регіональних і муніципальних представників запросили до Німеччини, Польщі та Чехії, щоб вони відвідали колишні вугледобувні регіони та поспілкувалися з колегами. А у 2023 році була створена Асоціація вугільних громад України, яка дала голос 350 тисячам мешканцям вугільних регіонів.
Нашим основним завданням є адвокація інтересів вугільних залежних громад як на території України, так і за її межами з міжнародними партнерами, донорами. Ми розуміємо, що кожна громада має свої як слабкі, так і сильні сторони. І основна мета асоціації – знайти ці сильні сторони, винести їх наверх і фактично показати і світу, і державі, на що потрібно звернути більше уваги.
Вітаю вас на
Цій конференції, цьому заході «Справедлива трансформація вугільних громад України». Цей форум організований Асоціацією вугільних громад України.
Ми зараз з вами присутні на шахті Великомостівська. На фотографіях можна побачити, як вона виглядала в серпні, це приміщення, механічний цех, і зараз ми бачимо, як вони виглядають зараз.
2 місяці йшла підготовка даної локації. І ми хотіли продемонструвати, що не потрібно руйнувати готові будівлі, можна їх відремонтувати, реставрувати, можна надати їм другого життя, нового дихання і зекономити кошти і швидше розпочати процес відбудови нашої країни. Розробляються різні концепції майбутнього, що тут може бути. Зокрема, це може бути певне виробництво, це може бути будівельна справа, це може бути біогазові технології, виготовлення нових джерел енергії.
Ми перші, хто підписали план справедливої трансформації. Ми довго над ним працювали. Я надіюсь, що нам вдасться його реалізувати спільно. Спільно з центральною владою, Кабінетом міністрів, спільно з асоціацією і спільно, перш за все, з громадами. Тому що цей план – це один з елементів нашого спільного бачення покращення життя людей в семи громадах в цілому районі. Для нас вкрай важливо, щоб перший план не пройшов погано. Ми хочемо, щоб він був реалізований правильно, щоб з нас справді брали приклад.
Я думаю, що однозначно приклад Львівщини повинен і стане власне основою для діяльності в інших регіонів для вирішення цих питань. Дійсно, питання складне, воно має дуже багато вимірів, і соціальні, економічні, екологічні, енергетичні. Але ці всі питання ми в змозі, наша держава в змозі і за допомогою наших партнерів вирішити.
Зараз ми трансформуємо все, в тому числі відбувається трансформація назви нашої громади. І якщо раніше назва була повністю пов'язана з вугільною промисловістю, то нова назва, я сподіваюся, принесе успіх у відновлюваних джерелах енергії.
Впродовж останнього року можу чітко сказати, що ми невелика громада в Західній Україні, на Волині, але ми відчули реальну допомогу зі сторони як парламентарів, так і зі сторони Асоціації вугільних регіонів, так і від GIZ. Я хочу щиро подякувати усім учасникам справедливої трансформації, тому що ми побачили, що вона справді починає діяти.
І надіюсь, що вже в швидкому майбутньому ми будемо взірцевою громадою, і до нас будуть приїжджати, переймати досвід.
Шлях до забезпечення справедливої трансформації у вугільних регіонах тільки розпочався, але за 4 роки вдалося багато досягнути. 2025 рік стане етапом нових важливих змін. Уряд завершує роботу над державною цільовою програмою справедливої трансформації, а Львівська та Волинська області розпочали реалізацію своїх планів дій зі справедливої трансформації за рахунок власних бюджетів та фінансування з інших джерел. Німеччина спільно з Банком розвитку створила програму для фінансової підтримки проєктів у вугільних громадах України в контексті їхніх структурних змін. В умовах агресивної війни, яку продовжує вести Росія, все більше українців бачать у процесі справедливої трансформації можливість відновити країну та вірять у більш процвітаюче майбутнє.